Обшуки тривалістю 2 місяці. Працівники Бюро економічної безпеки України продовжують зривати роботу найбільшого платника податків у Львівській області – підприємства «Винниківська тютюнова фабрика». За словами директора підприємства, це навмисне блокування роботи.
Бюро економічної безпеки України намагається розправитися з підприємством українським «Винниківська тютюнова фабрика». Протягом цього часу ми всіляко сприяли працівникам, детективам Бюро економічної безпеки.
Через дії працівників БЕБ наразі підприємство працює на 30% своїх потужностей. Відтак до роботи задіяна менша кількість людей. Втім, працівникам підприємства зарплати не зменшували.
На сьогоднішній момент додаткового звільнення і вивільнення працівників не проводилося. Заробітня платня на сьогоднішній момент виплачується регулярно, незважаючи на ті обставини, які в нас на сьогоднішній момент відбуваються. А з приводу зниження заробітної платні, ні, вони не відбувалися.
Представники підприємства вважають, дії працівників БЕБ є нічим іншим, як спланованою замовною спецоперацією з боку конкурентів.
Мабуть, нікому не секрет, що основним, відповідно, гравцем на даному ринку являється, відповідно, структура, колишнє найменування було «Мегаполіс» з одеською пропискою. Саме завдяки, відповідно, судам, зокрема, безпосередньо останні кілька, які надавалися, це було Київський районний суд міста Одеси. Дану справу було перереєстровано з міста Полтави до міста Одеси, і слідчі дії проводяться далі. Тобто жодних претензій немає, жодних обвинувачень немає, окрім як, грубо говорячи, блокування діяльності підприємства. Вони не дають можливості ні завозити, ні вивозити. Все відбувається з грубим порушенням процесуальних дій.
Крім цього, на території фабрики в цілодобовому режимі чергують працівники національної поліції, але мету перебування на території підприємства вони не повідомляють.
Скільки приблизно тут перебуває правоохоронців, за вашими даними? Немає даних.
А яке ваше головне завдання тут?
Так, десь приблизно 60 днів.
На зазначені слідчі дії, і тут я вже точно можу сказати, незаконно задіяні співробітники поліції. Такого свавілля, яке відбувається зараз, я не бачив за жодні роки своєї праці. Вони просто сидять на підприємстві 2 місяці, не вчиняють жодних дій з пошуку чогось, тому що навіть самі детективи на наші питання нам кажуть: ми не знаємо, що ми шукаємо, нам просто сказали тут сидіти.
Попри те, що після заяви детективів БЕБ про завершення слідчих дій покидати територію ті не стали, а заявили, що розпочинають новий обшук. На питання журналістів, які результати обшуку, детективи почали зачиняти двері кабінету та зчинили тисняву.
Слідча дія завершена.
25 хвилин Ви перешкоджаєте діяльності журналістів.
тому назад. Я говорю, ви закінчили слідчу дію, покиньте територію об'єкту. Який обшук почався?
Чините опір.
Прошу залишити територію. Ой, перепрошую.
І треба було гармидеру робити, просто прокоментували і все.
Прошу закрити двері.
Спокійно.
Для журналістів на даний час проводиться слідча дія.
Двері пустіть, певно, закрию.
Будь ласка, дякую.
Звіривши номер кримінального провадження, в якому проводився минулий обшук і в якому проводиться теперішній обшук, ми бачимо, що це різні номери кримінальних проваджень. Таким чином, це може бути виключно у двох випадках. Або це інше кримінальне провадження, інша кримінальна справа з іншою групою слідчих та прокурорів, або це помилка, яка виключає можливість участь детективів, які є детективами в іншому кримінальному провадженні, у цьому обшуці.
Торік підприємство сплатило 7,3 мільярда гривень податків. За час блокування підприємства державний бюджет вже отримав збитки в розмірі 2,5 мільярда гривень. Оскільки блокування продовжується, втрати ростимуть і надалі, підсумовують адвокати підприємства. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.